Добрий день, підписники, підписники, глядачі. З вами канал Дядько Роман. дванадцяте вересня. Попросили нас змолотити сою. Виїхали, трохи є городів помолотити. Ну, соя це просто жесть. Отака соя. Вже один город змолотили, це вже переїхали на другий. Ну це просто капець. І бур'ян такий, що жесть. Бідний комбайник, скільки там бур'яну, навіть той лючок на шнекові не допомагає. Її треба віяти ще раз, бо бур'яну там хватає. І зеленої багато. Ну, коротше, пролетіли в цьому році з соєю. У нас теж таке саме. Воно трохи помолотили городи, будемо молотити вам завтра поле. Молотимо по шістдесят гривень сотка із січкарнею. Зараз побачите. Трохи вітер, не знаю, як там чути. Так що за вітер вибачайте. Полізу зараз на комбайн, покажу, що там.
Оце така соя. Це просто ужас. А змолотити треба все одно. І це посіяно через один рядок. Сіяна СЗшкою через один сошник. Мацейчик молотить. Бур'ян. Все, що попало. Бо сої тут мало. А от бур'яну дуже багато. Ось бачите. Така її висота. Так, домолотуємо цей город, переїжджаємо на інший. Там включуся. На іншому городі знову все те саме. Це жесть. У нас трошки краще. А й молотити немає що. Це взагалі. Там трошки краще воно. У нас жатка наскільки не опускається, щоб її всю забрати. Це капець. Зараз покажу, що там в бункері з двох городів. Оце вже третій. А, лючка покажу. От той лючок. Ну тут бур'яну немає, то тут не сипеться. Там трошки краще. А тут вгорі взагалі пусто. А на цьому городі вже краща соя. Тут уже гарна соя проти теї. Ось як бачите. Тут уже й вище, і стручків багатенько. Дощів не було, та й немає врожаю. Оце таке. Оце вже наскільки тут краще. Тоже бур'ян трохи є. О.
Трошки навіть і лускає. Ну нічого, в нас сьогодні сонця немає, не жарить. Так що якраз хорошо молотити. Ну, в нас не така соя на полі, в нас набагато нижча. Але ось будемо завтра молотити. Якщо дощу не буде, то й побачу, що там з нею буде. Бо городи вже помолотили, а поле залишилося.